Всіх вітаю! Мене звати Олександр Бєлов. Я не лише студент Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького, я ветеран Збройних сил України, голова студентської ради нашого університету, волонтер, організатор і, в першу чергу, громадянин, якому не все одно на майбутнє України. У світі, де всі говорять: я хочу бути тим, хто діє. Спочатку військовий інститут, присяга, служба в Збройних силах України. Я знаю, що таке відповідальність не з книжок, а з бою. І навіть після демобілізації я не зупинився. Тепер я служу тут, в освіті, молодіжному середовищі, в громаді. Я представляю тих, хто творить країну щодня, не чекаючи команд. Бо Україна – це ми, і майбутнє – це також ми. Моє життя – це поєднання трьох складових: навчання, спорт і громадська діяльність. Навчання дає мені знання і фундамент, спорт – силу, витривалість, характер, а громадська діяльність – сенс. Я організовую збори для військових, беру участь у форумах, координую студентську молодь. І повірте, я ніколи не сиджу на місці. Мені пощастило мати потужну команду. Це молоді, активні, щирі люди. Разом ми реалізовуємо проєкти, змінюємо університет, допомагаємо іншим. Моє кредо просте – об'єднувати, надихати, діяти. Бо саме ці три речі створюють справжнього лідера не за титулом, а за вчинками. Я мрію про Україну, де молодь не лише говорить, а й формує рішення, де університет – це не просто місце навчання, а осередок сили і розвитку. Я мрію про громаду, в якій кожен знає, він має значення. Я студент незламного університету, я громадянин сильної України, я Олександр Бєлов. І я тут, щоб діяти, щоб об'єднувати, щоб перемагати.